Привіт, підписники! Вийшла ввечері на город. Гануся ось допомагає мені збирати квасольку. Це майже нічка. Вчила уроки і тепер збираю квасоль. Горошок е, по ньому потопталися. Дуже жалко. Гануся там допомагає, дерева квасолю і їсть навіть.
Ганусь, ти що, їсиш квасолю вже?
Гануся, вийди з рота.
Ганусь, вийми з рота квасолин. Вона брудна. Мені, давай. Давай. Дякую. Да. Ма, на. Хто це так квасолю збирає з Аріночкою? Хто?
Треба.
Ти вже теребиш, да, Ганусь?
До речі, от Гануся тільки що брала з полу з городу і, і, і в ротик квасольку. А так не можна. Навіть з полу, там в хаті чи десь в другому місці. Не можна з полу брати і їсти.
А чого ж наша Гануся так їсть?
Це ні. Бо вона ще маленька, вона ще не розуміє, що це не можна так.
А чого ж мама їй дозволяє?
Я не знаю.
Мама не має часу, знімає відео. О, Гануся, йдеш? Ти прийшла, ти вже наїлась квасолі, да?
Е, і не можна з полу брати, ну і їсти, тому що мікроби потрапляють, можна якусь хворобу занести собі. А ну це я вже сама хочу теребити квасолю.
Ганусь, ти почула? Гануська, ти почула Арінку?
Пока-пока, підписники, бажаю щастя і добра. Підписуйтеся на нас.